Хлопці, добрий день. Ось така сівалка до нас поступає у продаж. Це у нас восьмирядкова анкерна Sfoggia. Сівалка стоїть вже другий сезон, вона майже не сіяла. Ось хочу вам показати, в якому стані у нас знаходяться катушки на міндобрива. Тобто, бачите, сівалка майже, майже не сіяла. Отакі є. Зараз тут вона ось такі кіля під міндобрива. Теж все ціле, все комплектне. Кому треба, є збірка. Ось дивіться. Сівалка в нас навісна, вакуумна, є манометр, всі шланги. Тобто сівалка повністю, повністю комплектна. Чотири бачка під сухі міндобрива, маркери, вісім кілів під внесення добрив. Ось такі бачки на насіння. Ось висівний апарат. Тут човник, який розрізає ґрунт. Ось прикатка отакого плану. Є такі два загортача металеві. Тобто тут навіть можна подивитися, в якому воно стані, воно реально майже не сіло. Всі таблички, все є. Ось така сівалка. Гамма Плюс. Її модель Sfoggia Gamma Plus. Ось редуктор. Тоже все є. Тут ще теж коробка там закрита стоїть. Всі шланги, всі магістралі, все як має бути. Резина теж як нова. Тобто всі, всі регулювання по секціям, всі пружинки, приводні вали, підшипники, все ціле. Ну, реально нова сівалка. Просто після простою треба буде передивитися під себе перед сезоном. Давайте зараз попробуємо відкрити насінневого бачка, подивимося, що тут. Та тут навіть нема що дивитися. Все чистенько. Я ж вам кажу, сівалка майже не працювала. Останні два сезони вона стояла ось так у хлопців у господарстві. Перейшли на іншу технологію, а ця залишилася по ненадобності. Тому вирішили продати. Тому кому цікаво ось таку нову анкерну сівалку цікавого бренду Sfoggia, звертайтеся. Ціна буде дуже гарна. Ось теж такі регулювання тут є. Тобто, що вона трохи стоїть в кущах, то не дуже зручно знімати, але немає зараз трактора, щоб її витягнути, підняти.
Рама, все, немає ні гнилі, ні варки, нічого. Маркера, все, все ціле, все чітке. Ось тут регулювання на катушку. Катушку я вам вже показував ще. Давайте ще раз покажу, що зверніть увагу на саму катушку, якою майже не працювали взагалі. Тому звертайтеся, номер телефону в описі. Хто перший приїде, той і забере. Ціна буде дуже-дуже гарна. Всім гарного, мирного дня. Підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавого.